Основна робота, яка найдовше триває, це е, зимово-весняна обрізка дерев. Ми її зазвичай починаємо в грудні, от, а завершуємо, ну, практично от, всередині травня, вже коли цвітуть яблуні. От, та робота практично завершена. Зараз ми приступили до встановлення опорної системи нового молодого саду. Це встановлюються отакі стовби, натягується дріт, ставляться анкера, тому що навантаження, особливо вітрове і дощове, дуже значне на яблуні. І для того треба якісні мати матеріали. Ну і ми зараз цією роботою займаємося. Взагалі, не платити податки – це злочин, це неправильно, тому що утримання всієї держави, соціальної, інших сфер, воно неможливе без податків. Тому це, так як я говорив, це життєве кредо, ми повинні платити податки. От. На, на нашому підприємстві ми на загальній системі оподаткування от, платимо всі податки, які платять, ну, всі якби, підприємства України. Ну, насамперед, там найбільший податок – це податок на додану вартість з нашої продукції. Тобто, коли ми продаємо е, на образно одну гривню е, яблуко, ми сплачуємо двадцять копійок до державного бюджету. Також сплачуються податки на доходи фізичних осіб. От у нас е, на постійній основі працює чотири працівника і двадцять п'ять-тридцять людей наймаються на сезонні роботи. Це роботи по збору урожаю, ну і по обрізці при потребі. От. За всі роки існування нашого підприємства ми жодного разу там не відтермінували сплату податків, не прострочили. От, тобто стараємося дисципліновано, згідно визначених законодавством термінів, сплачувати і е, десь певною мірою гордимося тим, що нам це вдається. О, У нас, якщо про сім'ю, це не тільки ми з донькою, ще займається дуже багато дружина моя Ірина. От. Ми якби на нашому підприємстві кожен взяв свої напрямки. От, я, я, наприклад, займаюся загальним керівництвом, будівництвом, насадженням, обрізкою, от, інженерними всіма питаннями, тому що я по освіті інженер. От, дружина Ірина займається е, реалізацією, збутом, маркетингом по яблуку, а дочка Марина займається агрономією і економічно-бухгалтерською частиною. Я в житті, ну так, якщо по роботі, то займався е, такими трьома основними справами. Це в свій час, отримавши освіту металургійну, працював на Нововолинському ливарному заводі і пройшло, пройшов шлях там за десять років від майстра до директора підприємства. О, потім е, мене якби заманила е, ситуація в державі і в місті по м, управлінню, по тому, що взагалі е, мало було патріотичних депутатів. Все. Я балотувався в обласну раду, виграв вибори, працював от ще десяток років в місцевому самоврядуванні, а потім підходив час до п'ятдесяти років, ну і якби вирішив, думаю, ну чим же ж я буду займатися цей відрізок часу? Оскільки я сам уродженець цього села і мені е, близьке питання <clears throat> е, якраз вирощування е, дерев, от, ну, вирішив отакий от проект, порадився з сім'єю. От, на той момент е, ще з нами в компанії працював Борис. От, і ми кілька напрямків якраз вибрали цей. І, власне, ним почали займатися. От, пригадується, що ми багато чого не знали в свій час, але е, енергія, такий якби здоровий оптимізм і віра в свої сили зробили свою справу. Тобто ми, ми посадили там за два роки перших десять гектарів цього саду, там практично тридцять тисяч саджанців. От, пам'ятаю, що на, на, на одній посадці і підготовці там кожен повтрачав до десяти кілограм ваги. Було таке. Ми, ми реально лягали спати там в дванадцять час ночі, а вже в п'ять-шість просиналися і знову йшли на роботу. Люди там до сьомої-восьмої садили дерева. От, ми з хлопцями з Борисом розтягували шланги, щоб на ніч його полити зразу, тому що було дуже жарко. Це дві тисячі тринадцятий рік, якраз травень місяць. От. Ну, я рахую так, що коли ти е, хочеш щось робити, маєш голову і маєш бажання, то воно все вийде. От. З часом вийшли вже на ринки Західної України, ну, торгуємо яблуком по мережам і по, і по всій Україні. От. І взяли тут поряд, люди довірили нам землі, <clears throat> і ми вирішили розширитись. І от навіть під час війни вдалося посадити так званий сад перемоги. От, тому що багато людей каже, тільки люди, які вірять в перемогу, можуть насаджувати сад якраз під час війни. Я людина такого складу, ну якби інженерного і бізнесового. Ну, для мене, скажімо так, я політикою позаймався тих десять років, але е, мені цікавіше працювати у власній справі і, ну, досягати результат, тому що в бізнесі це набагато швидше. О, це велика справа, я вам скажу, коли робота приносить задоволення не тільки матеріальне, а ще й моральне. От. Це природа, це пташки, це рідна земля. І коли ми сюди прийшли, тут, ну, все було в запустінні, а сьогодні це дає роботу людям, з цього сплачуються податки. Плюс е- ще один момент, який підштовхнув, власне, до вирощення яблука, це те, що ми взагалі в ті роки після Нового року їли практично виключно польське яблуко. От. Ну і задав собі питання, ну ми ж не дурніші, земля у нас не гірша, ми ж здатні на це. Пройшли ряд навчань, семінарів, слава Богу, є на сьогодні інтернет, от, де можна подивитись гарні речі про, по догляду за садом. І от як, як результат є такий бізнес в Грибовиці. Ну, чим займається? Ми е, зосередились, в принципі, на достатньо вузькій спеціалізації. Тобто ми вирощуємо виключно яблуню, і ми вирощуємо її тільки зимових сортів. Тобто наше завдання виростити її, зберегти. І е, коли настає пік споживання яблука, він десь настає з лютого так по е, травень місяць. От якраз е, ми, пропонуючи споживачам якісне яблуко, якби робимо свою роботу. Мені здається, що яблуко – це такий найпоширеніший фрукт, який їсть практично кожна людина.
Перше, треба це робити з любов'ю. А друге, перед тим, як вибрати основних, оці, які в нас є чотири-п'ять сортів, я десь приблизно тридцять п'ять промислових сортів особисто перепробував на смак. Тому що розумів, що клієнт пер-, один раз може купити по зовнішньому вигляду яблуко, а другий раз він його купить тільки тоді, коли воно смачне. Ну і вибрав, скажімо так, ті сорти, які, на мою суб'єктивну думку, ну, збалансовані, все, і, і я вгадав. Ми от є такий сорт «Чемпіон», він в Україні не був розповсюджений на той час, і ми, якщо чесно, то Нововолинськ, зокрема, присадили на нього. От, бо поставка була така, ми давали всім магазинам по чотири сорта і кажемо, що виберуть люди, те будемо поставляти. І десь до вісімдесяти відсотків споживачів Нововолинська вибрали цей сорт. Ми практично його зараз в основному і поставляємо в мережі Нововолинська. Інші мережі мають якісь, ну, свого покупця, вони там торгують іншими сортами. Тобто є червоне яблуко, є зелене, є жовте. Хтось солодке, хтось кисле любить. Ну, у нас на всі смаки це яблуко практично є. Я людина е, уже із таким досвідом і, і взагалі по життю, якщо чесно, е, нічого і нікого не боюсь. Тому о, десь років два тому я прийняв рішення е, по розширенню е, цього саду. І ми, е, ну, була б війна, не була б війна, ми до цього готувалися. Війна, безперечно, свої корективи внесла. Я пам'ятаю, коли вона почалася, а це якраз той пік сезону споживання яблук, от, це ж двадцять четвертого лютого. І я вам скажу, десь на місяць зупинилось все. Тобто, ну, ви ж пам'ятаєте, блокпости, п-, проїхати, завести кудись там це яблуко в Львів е, чи Луцьк, куди практично неможливо, все зупинялось. Був такий колапс. От. І ми дещо почали переживати, чи нам вдасться, якби, реалізувати і отримати кошти для того, щоб утримувати цей садок і тим більше розвиватись. Але потім почали якось налагоджувати, почали працювати з мережами, потрошки почали мережі брати. І, скажімо, ми витягнули той сезон, але нам, е, ясно, економічно ми багато достатньо втратили. От, тому що і люди коштів не мали таких на купівлю яблука, ціни були достатньо низькі. От, тому для того, щоб посадити цей сад, ну, треба було Взяти кредити, прийняти участь в цьому гранті. Якщо чесно, власних заощаджень достатньо багато, основну леву, левову частку виклали в цей сад. Але ми розумі, розуміли одне, що перше, що ми віримо, що ми переможемо в цій війні, це раз. Друге, що коли ми переможемо, все рівно ті сади ну, будуть потрібні для України. От. І я думаю, що коли той сад почне вже плодоносити, а це зазвичай відбувається через три-п'ять років після посадки, таки вже промисловий урожай, от, то війна вже закінчиться і Україна буде розвиватись, відбудовуватись, і все буде нормально. Тому стягнулись і сказали, все, робимо. Тим більше левова частка підготовчої роботи, от, наприклад, там будівництво системи зрошення, а вона така достатньо фінансово ну, не, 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 не проста і не мала, от, то ми вже на той момент якби будували. Тобто у нас тут кілька кілометрів підземних водопроводів збудовано, наземних це взагалі вимірюється десятками кілометрів. Ну, тобто ми це підготовили. Фізично нам залишилось тільки посадити саджанці і от зараз встановити опорну систему. Розрахували так в притирочку і поки що йдемо. Взяли, слава Богу, держава, до речі, нормально і по кредиту допомогла, і ну, от по грантовій програмі. Ну, по-перше, ми е, замовили, власне, тобто у нас можливість, наприклад, там на е, посадку гектару саду була можливість, е, якщо я не помиляюсь, десь до чотирьохсот е, тисяч гривень. Це на оту посадку, яку ми там робили, ми мали право там десь до трьох мільйонів е, замовити ту суму. Але ми, якщо чесно, вирішили знову ж там не тягнути з тої програми багато, а вирішили чисто на необхідні нам речі. Це якщо, ну, на закупівлю саджанців. От. І, власне, я думаю, що і та комісія, яка приймала рішення, побачила, що у нас все є, готові проекти, готові бізнес-проекти. І плюс ми попросили набагато менше коштів, чим ну, інші учасники цієї програми. От, тому, думаю, того вдалося якби виграти цей момент. І ми одні з перших в Україні, скажімо, на посадку саду отримали цей грант. Особливо приємно, коли ти бачиш результат своєї роботи. От, а той результат В смачному гарному яблуці і в дзвінках торгових мереж, що давай, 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 бо вже дуже швидко щось їдять ваше яблуко. А це так, власне, от зараз весною і було, що просто ми реально не встигали обробляти всі заявки, тому що е, зберегли гарний продукт і попит був на нього. І вдалося його цей рік реалізувати швидко достатньо. Е, коли любиш свою роботу, то ти прямо відпочиваєш тут. От, і ми, цей, працюючи, слухаючи оцей спів пташок, будучи постійно на природі, ти десь відпочиваєш і душою, і тілом, набираєшся здоров'я. За день, ну, вдається просто по саду проходити практично десять кілометрів. Це нормальне навантаження для, для людини. От, і, і це задоволення. Це реально задоволення. Що якби я це раніше, наприклад, почав, там, років на десять, то це, мабуть, би було б там втричі в п'ять разів більше. Тому що, ну, в свій час довелося керувати успішно великим нашим нововолинським підприємством, ливарним заводом, там в мене фактично п'ятсот людей працювало. То на сьогодні те, що там працює в сезонний період зараз там двадцять п'ять тридцять людей, ну надіємося, коли новий сад почне плодоносити, то на зборі урожаю буде п'ятдесят-шістдесят урожай. То це ніяких проблем в організації цієї роботи нема. От, то есть для мене це абсолютно комфортно, це там управлінські не, не, невелика потуга і невеликі обороти порівняні з, з тим, що я раніше робив. Е, насправді, от зараз держава створює, і що особливо приємно, що це працює ще й під час війни, е, багато гарних умов, особливо для початківців, таких молодих. Он буквально вчора е, говорив з міським головою, от, е, він поставив людину на гранти для започаткування своєї справи. От, і каже, з там порядка сорока п'яти грантів, по-моєму, тридцять чотири людини виграли і отримують пристойні кошти на початок свого бізнесу. Ну це класно, це уявіть собі, тридцять чотири робочих місця, які будуть забезпечувати себе, а друге, вони будуть сплачувати податки і в міський бюджет, і в державний бюджет.
О, тому ризикуйте, дерзайте, не бійтеся, ну, у вас все вийде, я впевнений. Ну, не платити, ну, це нечесно. Твої діти вчаться в школах, користуються послугами лікарні, користуються послугами там, адміністративними, які здійснюють. Це все має, в принципі, існувати за рахунок людей. От, а люди мають просто-напросто, для того, щоб ці податки були, ну, якби справедливими, держава випрацювала законодавство. Хто з якого бізнесу які податки платить. Платіть чесно і, і все буде добре. Доглянути, отримати гарний урожай, закласти його на зберігання для того, щоб можна було успішно продати вже в сезоні там, двадцять четвертого року. От. Ну і ясно, у нас молодий сад, а вони, молодий садочок — це як е, маленькі діти, тобто їх треба там полити, удобрити, е, просапати від бур'янів, отак от. Тобто ми мусимо їх дуже ретельно доглядати для того, щоб вони там через кілька років дали, дали гарний урожай. В праці секрет в тому, що е, ти зайнявся тим, що тобі подобається. Секрет успіху в тому, що тебе в цій справі оточують однодумці. Те, що підтримує сім'я, ну не тільки підтримує, а кожен якби тягне от, свій, свій шмат роботи. От, і тут, я вам скажу, коли в будь-якому бізнесі такий підхід, що є, є колектив, є люди зацікавлені, от, і, і ти здатен щось зробити, то ти практично приречений на успіх. От, в Україні така ситуація, що чим би ти не зайнявся професійно, ти будеш успішний. В інших країнах в основному вже ці ніші зайняті. Тобто, ну, наприклад, якщо посаду, це ти там візьми в Голландії, знайди десять гектарів вільних земель. Це нереально, воно там коштує нереальні гроші, і, і вони це. В Україні на сьогодні, ну, це ще можливо. От. Тому, тому ми успішні і плануємо в подальшому такими ж бути.